П'ятдесят, вісімдесят.
Восемьдесят четыре.
Готові.
Я вважаю, що здоровий глузд Трампа не, не покине його, і наша підтримка продовжується, тому що ми розуміємо, російська терористична організація, така машина, мастодонт, не має існувати в тому вигляді, в якому вона існує. Тільки Україна, як казали російські офіцери, це лише початок. Тому ми повинні їх зупинити зараз і тут, і іменно на цю, на цієї гарячої фази цієї війни. Якщо ми не втримаємо, я думаю, що м, страни Європи теж не втримають. Сподіваємося на самих себе, але ми розуміємо, без світової підтримки ми теж не можемо впоратись. Тому, да, у нас є якісь там маленька надіжда, але в першу чергу розраховуємо на себе. По-перше, вітаю тебе з бойовим хрещенням, побратим.
Дякую. Дякую.
Так, а
Командир. Трошечки ну, нормально.
потім,
Чекайте, чекайте, чекайте.
потім помиєшся, нічого страшного, це бойовий порох.
А ще. Та, ну, конечно.
К нам хлопець був мобілізований, тому він сьогодні вдачно пройшов бойове злагодження з бойовим розрахунком і був посвячений в артилеристи.
На зараз, как би, я теж вважаю, що не треба допускати прориву російських військ на територію глибше до Харкова, тому що потім буде сложно, важкувато відбиватися. Нам немає іншого, що втрачати, тому що ми українці, і нам ніколи, нікуди відступати.
Маскируємо.
Маскуємося в укриття.